Так, ну що, друзі, всім привіт. Сьогодні таке прям буде у мене незвичне відео. Є такий момент, що коли ми стикаємось з дуже сильним стресом, у нас відбувається регрес психіки. Я недавно тільки про це дізналася, я просто це пережила сама, і це всі люди переживають насправді, але я просто не знала, як це називається з пояснення, яке всього. Тепер я знаю, що це називається регрес психіки. Тобто, що це означає? Це означає, що в моменті ми відкатуємося до базових настроїв, тобто до рептильного мозку, до позиції виживання. Тобто навіть якщо ми вивчали, тобто це значить, що ми вивчали якийсь час якусь інформацію, ми щось знали, ми її приміняли в своє життя, вона працювала, але в якийсь момент стався сильний стрес, там, наприклад, війна почалася. Так? У мене взагалі після початку війни стався цей гастрит дуже сильно. І там і панічні атаки у мене були, коротше, дуже сильно, ну, психіка просто не витримувала цього всього. Я ще тоді тим паче була в Таїланді, і я взагалі не знала, що робити. Ну, коротше, це було жорстко. І виходить, що в той момент стався відкат. І я просто так два роки жила в такому вакуумі. Як у 24-му році я розійшлася з хлопцем, і це теж був такий сильний стрес для мене, бо я до цього забула взагалі, як це функціонувати самостійно. І я прилетіла в Грузію, і в мене знову стався регрес, я знову перепрошила себе. І вроді як все почало виходити, але потім знову стрес, знову я переїхала в Україну, і в мене знову стрес, бо я не жила в Україні, ну, з початку повномасштабного, да, вторгнення. Я взагалі не знала. Тобто я приїжджала один раз, але це було, коли не було таких сильних обстрілів, я була в такому більш безпечному місці. Я розумію, що я приїхала, я не знаю, на який час я приїхала, скільки мені треба буде часу, я просто не можу, ну, якби не змогла в Грузії цей стан повноцінно прожити, мені треба було ще більше часу. І тут я просто приїжджаю, а тут якби обстріли, і все зразу, і воно знову регрес. Я розумію, що те, що півроку назад я в собі взростила, цю там впевненість, цінність, у мене, ну, високий рівень був довіри, безпеки до світу, я розумію, що він кудись пропав. Все, в мене просто отак все почало рушитися, все просто розрушилося, просто все пішло по одному. Знаєте, коли просто це так все катиться. <laughs> Я не можу сказати, що це чорна полоса, бо немає чорно-білої полоси, це ми тільки самі забарвлюємо це. Я просто можу сказати, що це був трансформаційний період, якому я дуже вдячна, бо зараз я хоча б бачу, куди я хочу йти, куди я хочу рухатися, що взагалі мені подобається, що не подобається. Такий прям перепрошивка була. І виходить, що півроку тому я ще знала, це просто про регрес я розповідаю, да, що півроку тому я ще знала, що я, хто я і що мені подобається, і приходить знову цей етап стресу, що я взагалі забуваю, я не можу, ну, тобто, вроді все ж було нормально, ось півроку тому, пару місяців тому ще було нормально, а тут просто так знову обнулення таке жорстке було. І я просто розумію, що я лежу в депресії, я не знаю, що мені робити, ну, як депресії. Просто в стані, коли, ну, ти не розумієш взагалі, що відбувається, ти не можеш, в голові оця мислі-мішалка і непонятно, що робити. Але нічого, я з часом прийшла до себе, зрозуміла, почала потрошку знову все відбудовувати. І зараз я вже хоча б бачу маленькі результати, які На даний момент мене дуже сильно радують, бо, як мінімум, <laughs> у мене прийшла дисципліна, у мене прийшов режим, я дуже цьому рада, бо зараз я прокидаюся там о 6:30, о 7 ранку без будильника, і це взагалі дуже кайфово.